Мозок наче в тумані. Це притаманне для тих, хто хоче вийти на публіку. Йому потрібно зараз виступати, чи треба вже знімати себе на камеру. І всі слова пропали, наче стерлись з пам'яті. Що робити? Є декілька правил, сьогодні з вами поділюся. І так, перше правило – це фокус. Беремо і тримаємо фокус на основних концепціях. Це може бути підказки, слова, які ви будете розміщувати собі десь поза екраном, куди будете підглядати і пам'ятати, наприклад, пункти, що за чим потрібно говорити. Або ви сьогодні говорите там яблуко, грушка, тому ви клеїте собі малюночки, які будуть фокусувати вашу увагу саме на цьому предметі. Друге. Візуалізуємо собі за допомогою слів. А ключові слова, які мають бути у вашому тексті, розміщаєте так само ззаді, за телефоном і, потрапляючи очима на це слово, згадуєте текст, який у вас був в промові. Ну і, звичайно, третє – це техніка перепитування себе. Коли ви розказуєте, розказуєте текст, і тут ви забули, що далі, ви повертаєтеся до попередньої теми і запитуєте, а чи правда те, що я говорила, що поїзд приїде сьогодні о 12, чи може бути таке, що він запізниться? І мозок згадує останні слова, це ніби забули річ, яка десь є в кімнаті, ви не пам'ятаєте, де поклали, ви повертаєтеся в ту кімнату, на те місце, ходите тими ж самими шляхами і знаходите потрібну річ. Так само працює мозок, так само працює наше мислення і візуалізація. Користуйтеся і знімайте найкращі свої відео.